Борщ корінням своїм сягає аж до кримських татар. Моя прабабуся Катерина Феопентівна, у дівоцтві Щербина, сама була родом із Криму, із родини кубанських козаків. І вона до такої ступені була удана, що її ще в дитинстві, в чотирнадцять-п'ятнадцять років, кримські пани запрошували у свій будинок готувати страву. І от їй там дуже сподобався рецепт цього борщу, і вона його привезла до нас у Карильське.
Вчила мене мати, вчила мене ненька, щоб дім був багатий, ти вставай раненько, щоб добро по вінцях, хай борщами лється, в нашого чужинця, хай душа сміється. Українська господиня, щедра й лагідна душа, її хата повна скриня, на багатий урожай. Українська господиня, сильний дух, козацька кров, українська берегиня, віра, мудрість і любов. Українська господиня, щедра й лагідна душа, її хата повна скриня, на багатий урожай. Українська господиня, сильний дух, козацька кров, українська.